Хей-хей, всем привет, з вами я Денчик і це, я не знаю, як вам об'яснити, це такий... Е, що за... А, точно, так, все. Це така запись, е, позначаю її, що в прошлій серії, як ви бачили, я кричав «Fox Grand, твою мать». Ну, хотів написати мазафака, але це було б довго. Отож, я так подумав і вирішив создать е, групу Fox. То есть це буде наша бандитська організація, там, де буде, наприклад, ведмежатник, е, комп'ютерний геній, зламщик. Ну, ви, думаю, поняли. І все це буде по рангам назначатися, і в итоге у нас буде зами. Ну, я думаю, ви поняли. Якщо це все-таки адміністрація зможе, то есть коли вони будуть делать там всякі рестарти, то е, от як колись вони делали установку сервера на два дня, там, да, ми не були без ну, ми тоді ще конкретно гуляли, сам не то, що зараз. То там появилась група мафія Лучано. Ну, вони вже зараз, звісно, не такі конкретні, як тоді раніше були, ну, все-таки, ну, їх вже більше всього убрали, бо я про них вже багато давно не чув. Е, так, що я хотів сказати? Ось я создав у ВКонтакті групу Fox. Fox Grand, ось як ви можете бачити. Е, і ось така заставочка. Я ставлю е, оцю ссылку ось под описанием. То есть це наша група ВКонтакте. І, ну, ось я, ну це я спеціально недавно создав. Спеціально для сампа. Ну, я думаю, ви поняли. Так. Ну і <coughs> так, і все подобно бред. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь в групу ВКонтакте. <coughs> Блин. Вот таку. Всем спасибо за просмотр, всем пока.